Що у нас сьогодні є в Україні, в Франківську, як бачите,
Ну, ви знаєте, та ситуація, яка сьогодні відбувається в країні, це є відображенням того, що влада не хоче чути думку певної частини громадян України. Ви знаєте, е, Україна не є якоюсь розрізненою державою. Ми є цілісною, суверенною, неподільною державою. І оті закони, які е, були прийняті шістнадцятого січня, вони, ну, є неприйнятними для свідомого українця. І тому воно має своє відображення. Україна завжди стояла на захисті демократичних європейських цінностей. У нас немає екстремістських якихось угруповань, у нас немає міжнаціональної чи релігійної ворожнечі. Тому ці закони викликали якраз саме таку реакцію. І я думаю, те, що е, була спровокована ескалація конфлікту, е, е, наслідком якого стали людські жертви, це є, ну, е, трагічною, трагічними наслідками в сучасній історії України. Я думаю, що обидвим сторонам конфлікту, як і владі, так і мітингувальникам, які сьогодні висловлюють свою думку, є єдиний шанс – це шукати мирний спосіб урегулювання цього конфлікту. І перше, що може влада показати, це якраз відміна отих законів, це відпустити усіх політичних в'язнів, які сьогодні знаходяться за ґратами. І це, я думаю, що повинна бути переформатизація все ж таки органів, державно, державних органів. І в першу чергу це повинно стосуватися Кабінету міністрів і органів місцевого самоврядування.